Ну що, поїхали! Відкриваємо нову сторінку разом. Яка мета даного курсу? Які цілі ми ставимо перед собою? І навіщо нам потрібна самодопомога при тривожних розладах, при панічних атаках або панічних станах? Їх можуть називати і стани, і атаки, і напади, дивлячись від ступені інтенсивності, тривалості, перебігу, від симптомів. Але давайте умовимось, будемо поки що називати загальним словом тривожні стани або панічні стани, тому що панічна атака, вона має вже більш специфічну, інтенсивну симптоматику. Що таке, власне, панічна атака? Панічна атака – це раптовий епізод інтенсивного страху або дискомфорту, який супроводжується фізичними та емоційними симптомами. Досить часто вона виникає без явної причини і може бути дуже лячною. В середньому панічна атака триває приблизно тридцять-сорок хвилин. Які бувають найпоширеніші симптоми панічних атак? По-перше, це прискорене серцебиття, відчуття сильного серцебиття, аритмія, може бути задишка або відчуття нестачі повітря, запаморочення, легка втрата рівноваги, тремтіння або відчуття ознобу, пітливість, відчуття поколювання або оніміння, часто в руках чи на обличчі, біль або дискомфорт у грудях, відчуття комочка або вузелка у горлі або ускладненого дихання або ковтання, нудота або біль у шлунку і інші. Власне, у мене це була гіпервентиляція, ускладнене дихання, поверхневе дихання, тремор, слабкість і біль у шлунку, а власне в районі дванадцятипалого кишківника і діафрагми. Чому на сьогодні самодопомога і самодостатність є максимально актуальною темою? Наразі ми, українці, розкидані по світу і в межах країни, через що, на жаль, не маємо негайного доступу до кваліфікованої допомоги. Подекуди лишились підтримки родичів, маємо труднощі у спілкуванні мовою іншої країни, обмежені фінансові ресурси для роботи з професійними психотерапевтами і тощо. Тож я бачу такі переваги технік самодопомоги. Це ефективність і доступність, особливо коли професійна допомога не є миттєво доступною. Зниження частоти і інтенсивності атак. Ці правильні техніки можуть допомогти зменшити частоту виникнення таких приступів і силу атак, що покращує взагалом якість життя.
Ніякий психотерапевт не зможе це за вас зробити, це треба напрацьовувати регулярним тренуванням. Підвищення самостійності.